Високий пульс під час тренувань. Корисний чи шкідливий? Покращує роботу серця чи впливає на нього негативно? П'ята зона спалює максимум калорій і допомагає худнути, або взагалі не використовує жири як джерело пального і не впливає на худнення. Пульс 180 або 190 ударів веде вас до інфаркту або до прогресу. Про все це поговоримо в сьогоднішньому випуску. Ви на каналі Team404, з вами я, Остриков Володимир. Поїхали! 2 тижні тому в ролику про безпечну їзду на велосипеді ми розігрували ось такий крутий шолом Співок від наших партнерів «Велопланета». Прямо зараз ось тут ми можемо подивитись ім'я переможця цього конкурсу, а всі, хто не переміг цього разу, не засмучуйтесь. По-перше, використовуйте промокод для знижок в «Велопланеті» на всі ваші покупки, а по-друге, беріть участь в конкурсі з цього відео і дізнайтесь про те, чи вдалося вам перемогти вже в наступних роликах. Сьогоднішній випуск буде повністю присвячений п'ятій зоні пульсу, яка всіх лякає, яка жахлива, яка шкідлива, і всі дуже-дуже сильно радять її уникати, бігати повільно, бігати на низькому пульсі і так далі. Сьогодні поговоримо про те, що буває, якщо тренуватись в п'ятій зоні, що буває, якщо в ній не тренуватись, наскільки шкідливий чи корисний буває високий пульс у спортсменів-професіоналів і спортсменів-аматорів, таких як ви. Чи слід її використовувати на підготовці до марафонів та ironman? Куди її вставляти, скільки часу в ній проводити, які є найповсюдженіші міфи і що з цього всього правда. Все це буде в сьогоднішньому випуску, а поки ми не почали, підтримайте україномовний контент про біг та триатлон, який ми з командою постійно намагаємось розвивати. Поставте лайк і підпишіться на наш канал. Це допомагає каналу зростати і надихає нас створювати нові круті відоси. Почнемо з того, що більшість з нас, бігунів та триатлетів-аматорів, думає про тренування в п'ятій зоні пульсу, тобто на дуже високому пульсі. Для розуміння, моя особиста п'ята зона пульсу починається зі 178 ударів на хвилину, тобто, що для мене біг на пульсі 180, які є міфи та чутки на рахунок цього. По-перше, більшість бігунів вважає його таким страшним та небезпечним, тобто це червона зона, до речі, червоний худі, червона оця штука, червона підсвітка – це все про те, що це лекція про п'яту зону пульсу, такі ось пасхалки ми вам тут лишаємо, про інші зони будуть інші. Високий пульс шкодить серцю, високий пульс призводить до інфаркту, високий пульс руйнує серцево-судинну систему, а не покращує її, і взагалі по можливості треба його виключити з тренувального процесу, особливо якщо ми готуємось до марафонських, півмарафонських і так далі забігів. Але давайте розберемось, що з цього правда, а що є міфами. Це по-перше, і по-друге, домовимось, що таке взагалі високий пульс саме для вас.
Почнемо з цитати Парацельса, яка звучить, що все є отрутою і все є ліками в залежності від дозування. Так само і тут. Багато людей вважають, що в п'ятій зоні взагалі не можна тренуватись і так далі, і це є повністю неправда. По-друге, навіть необхідно періодично тренуватись в п'ятій зоні, ми далі трошки детальніше розберемось чому. Але чи може вона дійсно шкодити серцевому м'язу та сповільнювати ваш прогрес або взагалі призводити до інфарктів і різних проблем з серцево-судинною системою? Може, якщо ви будете забагато бігати або там що ви робите в п'ятій зоні пульсу. Як визначити оце забагато? Оце і є ключовою темою сьогоднішнього відео, де ми будемо розбиратись, що таке забагато, що таке високий пульс і скільки і коли включати в тренувальний процес тренувань в тій п'ятій зоні для того, щоб отримувати максимум користі і мінімізувати негативний вплив такого великого стресу від великої інтенсивності навантаження, як тренування в п'ятій зоні. Візьмемо за правило, так як в нашій команді ми радимо в перший же місяць тренувального процесу, як тільки ви почали тренуватись, ходити, здати певні аналізи, в тому числі відвідати кардіолога, щоб перевірити, що ваше серце є здоровим та немає ніяких патологій. Якщо їх немає, то п'ята зона пульсу є повністю безпечною для вас, навіть якщо ви будете суттєвий відсоток тренувального процесу проводити в ній. Що таке суттєвий відсоток тренувального процесу? Якщо ми говоримо про п'яту зону пульсу, то загалом, якщо ми візьмемо всі тренування за весь рік спортсмена, який готується, наприклад, до першого марафону або до першого ironman, то п'ята зона пульсу в річному плані буде складати не більше, ніж 5% від загального тренувального об'єму, а зазвичай складатиме ще менше. Більше того, досить важко перевищити цю норму в плані годин, проведених в п'ятій зоні. Для розуміння, зазвичай люди, які готуються до марафонської дистанції, тренуються, наприклад, 5-6 годин на тиждень. В нашій команді такий приблизний об'єм підготовки до першого фінішу першого марафону. Відповідно, для це, якщо ми візьмемо 5 годин на тиждень, це 300 хвилин. Тобто 1% 3 хвилини, 5%, то щотижня протягом року треба проводити 15 хвилин в п'ятій зоні, що буде 5%. Але в більшості тренувальних циклів, згідно правильно побудованої періодизації, п'ятої зони не існує взагалі. Вона потрібна, ми зараз поговоримо де, і ось там, де вона потрібна, в тижні може бути там 30-40 хвилин загалом п'ятої зони для дуже підготовлених людей, і від 10 до 30 хвилин в п'ятій зоні це буде дозування для аматорів, які не є суперсильними спортсменами. І це буде давати максимум користі від п'ятої зони пульсу для вашого прогресу.
Який тренувальний ефект ви будете отримувати від тривалого часу, проведеного в п'ятій зоні пульсу? Найголовніша користь від п'ятої зони – це є суттєве, значне підвищення максимального споживання кисню. Є такий показник VO Max, його навіть показують вам гарміни, але дуже погано показують, але тим не менш ви, напевно, чули про такий показник. Якщо ви про це не чули, в нас є лекція на каналі, подивіться її, будь ласка, там майже годину я розповідаю про цей показник VO Max і що з ним робити. Так ось, п'ята зона пульсу – це є зона, де ми підвищуємо рівень максимального споживання кисню. Тому для кожної людини, майже для кожної людини, яка готується до будь-яких бігових або триатлонських змагань, максимальне споживання кисню є одним з ключових показників, яким можна оцінити рівень розвитку серцево-судинної системи людини і її підготовленості до цільових дистанцій. Тому розвиток максимального споживання кисню є обов'язковим для тренувального процесу більшості аматорів. Коли це робити і де вставляти ці тренування з шматками п'ятої зони пульсу в тренувальний процес? Якщо ми готуємось до марафонів або половинок, або повних ironman, тобто ми готуємось бігти там понад 2 години, від 2 там, до 10 годин, тренування, що містить в собі п'яту зону пульсу, мають бути максимально далеко в підготовці, в плані підготовки до цільового старту. Тобто логіка будування тренувального процесу, що ми спочатку підвищуємо VO Max, а потім будемо робити більш витривалі, більш аеробні навантаження. І для цього умовно за 3-4 місяці до повного ironman або марафону, до ironman може бути і за 5 місяців, можна і слід виконувати великий блок на розвиток максимального споживання кисню, який буде максимально насичений такими тренуваннями. Зазвичай спортсмени роблять 2 тренування на розвиток максимального споживання кисню на тиждень, не маючи при цьому великого тренувального об'єму. І для більшості атлетів, які готуються на довгі дистанції, це буде припадати на періоди міжсезоння, де дуже-дуже далеко до цільових стартів. Тепер ми знаємо, для чого нам тренуватись в п'ятій зоні, коли нам тренуватись в п'ятій зоні і все таке. Але тепер лишилось дізнатись, як взагалі визначити, що ви зараз знаходитесь в п'ятій зоні пульсу. Для цього є декілька способів. Будемо починати від найпростішого і найгіршого в плані точності і йти до найточнішого і найякіснішого. Перший спосіб – це послідити, як ви будете дихати. Коли вам дуже сильно не вистачає повітря і ви відчуваєте таке печіння в м'язах, занадто закисленість, і вам треба дуже довго відпочивати від цього навантаження через те, що вам треба суттєво віддихатись, скоріш за все, що ви будете знаходитись в п'ятій зоні. Зазвичай люди в п'ятій зоні дуже часто дихають, мають дуже короткий цикл вдоху-видоху. В моєму випадку нещодавно я бачив темп дихання 55 чи 60 вдохів на хвилину, коли На велотренуванні їздив в п'ятій зоні пульсу. Тобто, коли ваше дихання супер часте і коли вам хочеться ще більше вдохнути кисню і вам його дуже гостро не вистачає, це свідчить про те, що ви знаходитесь в п'ятій зоні пульсу без пульсометрів, без нічого такого. Якщо брати 10-бальну шкалу інтенсивності, то п'ята зона пульсу – це навантаження 10 з 10. Оце максимальне навантаження буде відповідати п'ятій зоні пульсу без пульсометрів і всяких гаджетів, про які ми далі поговоримо. Якщо ж у вас є гарміни або будь-які інші годинники та нагрудні датчики пульсу, ми можемо провести польовий тест пульсових зон. Для цього ви можете звернутися до нашої команди, ну або самостійно якось його придумати і провести, визначити тим самим рівень пано. Про це буде наступний ролик. До речі, ролик про четверту, третю, другу і першу зону ми також плануємо зняти. В кінці будуть умови, коли ми їх будемо знімати. Так ось, а коли ми маємо ці всі штуки, ми можемо провести тестування, ваше індивідуальне тестування і налаштувати ваші індивідуальні пульсові зони. Для мене, ще раз кажу, п'ята пульсова зона починається на 178 ударів на хвилину. Але я маю декілька учнів, які мають схожий на мене стаж тренувань, ну трошки менший, але тим не менш схожий на мене вік та вагу, але при цьому цей показник може бути як 195, так і 160.
Друзі, якщо вам хтось колись скаже, найскладніша дистанція в бігу – це марафон, знайте, що ця людина ніколи не бігала 400 або 400 з бар'єрами. У мене наразі триває цикл на максимальне споживання кисню. І сьогодні було найскладніше тренування 6 по 400 вгору, через 400 відпочинку на спуск, кожні 400 з виходом в п'яту зону, останнє на максимум. Оновив свій рекорд пульсу, побачив сьогодні на гарміні 202. Такого не було зі мною дуже-дуже давно. Під час таких тренувань дуже складно знайти мотивацію бігти, бо це неймовірно складно. І моя мотивація для себе була наступна. Домовився, що після того, як я збігаю ці відрізки, прибіжу ось туди, за моєю спиною, десь у тому будинку SUSHI ICONS, і куплю собі сет найсмачніших суші у винагороду.
Тобто є люди, для яких пульс 180 буде собі третьою зоною, і на такому пульсі люди можуть бігати собі марафони і взагалі не відчувати великого навантаження. А є люди, в яких на ударах 160 вже буде дуже-дуже важко, і це буде для них глибоко в п'ятій зоні. Визначити це по формулі, визначити це по рекомендаціям гармінів автоматичним, по якимось книжкам, по якимось приблизним калькуляторам, спитати в чату GPT і так далі, повністю неможливо. Все це буде дуже сильно узагальнена інформація, яка не буде мати жодного відношення саме до вас. І відповідно, якщо це не ваші пульсові зони, і ви можете отримати похибку в 10, 15 і там 20 ударів на хвилину, То це може повністю поставити хрест на тренуваннях за пульсом і розумінні, де взагалі ті ваші зони знаходяться. Тому ми переходимо до найкращого і найточнішого способу визначення, де знаходиться ця п'ята пульсова зона. Це лабораторний тест в спеціальних бігових лабораторіях. В таких лабораторіях функціонального тестування ви будете проходити рамп-тест, тобто тест навантаження, яке буде постійно зростати з допомогою газоаналізатора, а інколи і лактометру, ви зможете отримати максимально чітко і якісно побудовані і прораховані ваші пульсові зони, аеробний та анаеробний поріг, а також дізнатись про рівень власного VO Max поточного, який, в принципі, за допомогою п'ятої пульсової зони можна буде підвищувати і покращувати до тих значень, які є вашими цільовими параметрами. Де таку лабораторію можна знайти? Отам внизу під відео я лишу посилання на наших друзів та партнерів Endurance Hub, які вже працюють у Львові і скоро будуть працювати в Києві. І, до речі, вони подарували нам сертифікат на безкоштовне тестування будь-кого з вас, який ми прямо зараз розіграємо. Умови розіграшу сертифікату на тестування в Endurance Hub дуже прості. Вам треба бути підписаним на наш YouTube канал, підписатись на їхню Instagram-сторінку, яка буде тут в описі, поставити лайк цьому відео та написати в коментарі свою спортивну мрію. Тобто, для чого вам зробити тестування, про що ви мрієте? Збігати марафон, фінішувати Ironman або будь-що взагалі. Такий простий конкурс, і через одне відео ми визначимо випадковим чином переможця, який отримує безкоштовний сертифікат на дуже круте та якісне тестування пульсових зон. Переможця ми дізнаємось через пару тижнів через одне відео, тому не забудь поставити колокольчик, щоб не пропустити новий відос, який буде про третю пульсову зону. Що буде, якщо ви так і не почнете тренуватись в п'ятій пульсовій зоні, там, де потрібно для вашого тренувального прогресу? Чим це шкідливо чи корисно, якщо взагалі ніколи в ній не тренуватись? Чим це корисно? В принципі, нічим. Все, що ви будете виключати повністю з тренувального процесу, рано чи пізно такі виключення призведуть до того, що саме це і буде вашим лімітуючим фактором. Тобто, якщо ви ніколи не будете робити силових тренувань, то рано чи пізно саме сила буде лімітувати ваш прогрес в спорті. Якщо ви не будете робити тренувань в п'ятій зоні, то рано чи пізно ви прийдете до того, що саме низький показник максимального споживання кисню буде лімітуючим вашим прогрес-фактором. Тому, якщо ніколи взагалі не тренуватись в п'ятій пульсовій зоні, тоді що буде? Рано чи пізно ви будете прогресувати в аеробних порогах. Тобто перший аеробний поріг буде зростати, ви будете на низькому пульсі бігти трошки швидше, ніж бігли до цього. І другий поріг, анаеробний поріг, теж буде зростати, і ви будете трошки теж інтенсивніше і швидше бігти на тому самому пульсі. Але при цьому ви будете Чим більше ви так будете тренуватись, тим більш повільно буде ваш прогрес. Бо ви не можете споживати однакову кількість кисню і бігти однаково на пульсі умовно 180, 160 і 140 ударів на хвилину. Чим менше у вас лишається такого як місця для прогресу між четвертою та п'ятою зоною, або між другою та четвертою зоною, тим важче буде рухати ті пороги догори. Тобто, якщо ви хочете бігти швидше і мати ефективні тренування в другій, в третій, в четвертій пульсовій зоні, то до того, як їх робити, бажано задрати той рівень максимального споживання кисню максимально високо. Тоді він буде тягнути всі інші пульсові зони за собою, і всі інші тренування в другій, в третій, в четвертій будуть продуктивніші протягом всього тренувального року. Один з найцікавіших і найрозповсюдженіших одночасно міфів і не міфів – це те, що суперінтенсивні тренування в п'ятій зоні призводять до максимального жироспалення. Чи правда це? Тут дуже цікава ситуація. З одного боку, в п'ятій пульсовій зоні енергозабезпечення проходить виключно з вуглеводів. Тобто доля розходу жирів під час виконання вправи є дуже маленькою, біля нуля. Умовно, якщо ви біжите 2 кілометри максимально швидко, як тільки можете, і це займає, наприклад, у вас там 7 хвилин або 6 хвилин, і все це ви робите на піковій інтенсивності, то за цей час ви не витратите жодної енергії з жирів. Все це буде братись за рахунок вуглеводів у вашому тілі, які вже у вас там накопичені. І при цьому здається, що для жироспалення, і ви, напевно, бачили такі відео, рілсики, ютубчики, що типу корисно бігати на низькому пульсі для того, щоб палити жири. Або, знаєте, після тренажерного залу ідіть робіть кардіо, щоб у вас спалились жири. Проблема полягає в тому, що жири не паляться так, як ви собі уявляєте під час тренувальної активності. Так ось, з цієї точки зору, чим інтенсивніше ви будете бігти, тим більше калорій ви будете витрачати. Якщо ви збігаєте 2 кілометри, однакову дистанцію, один раз ви збігаєте її за 7 хвилин, максимально інтенсивно, як тільки можете, або там за 6 хвилин, хтось там за 8 хвилин, неважливо. І ви будете бігти на пульсі 180 ударів, прям з язиком на плечі, прям страждати, мучитись і, коротше, витратити дуже-дуже багато сил і енергії на цей забіг. І другий раз ви збігаєте його на низькому пульсі, на пульсі 130, наприклад, з темпом по 7 хвилин на кілометр, і будете мати величезний вклад окислення жирних кислот в це енергозабезпечення цього процесу. Який з двох варіантів буде призводити до схуднення вас взагалі як організма? Звісно, що перший, бо ви просто під час першого заняття витратите колосальну кількість енергії, значно більше, ніж в другому випадку. Тому аналізувати На скільки відсотків вкладаються вуглеводи, наскільки жири і так далі, з точки зору схуднення взагалі не треба. І це дає ще величезну перевагу п'ятій зоні над всіма іншими пульсовими зонами. Тобто, чим інтенсивніше ваше навантаження, тим більше енергії в одиницю часу, тобто там за 10-15 хвилин ви витрачаєте. І тому, якщо ви займаєтесь бігом, щоб худнути, включіть тренування в п'ятій пульсовій зоні в свою тренувальну програму, але включіть їх дозовано і там, де вони потрібні, це точно допоможе вам худнути швидше через величезну витрату калорій. Резюмуючи все, що ми сьогодні проговорили. Чи треба бігати на височенному пульсі в п'ятій червоній пульсовій зоні? Так, треба. Чи можна нашкодити своєму серцю, якщо бігати в ній дуже багато, наприклад, 20-30% всього часу? Точно можна. Чи шкодить вона серцю взагалі, здоровому серцю? Ні, не шкодить, якщо не переборщити з об'ємом. Коли і як виконувати ці тренування? По-перше, в нас є вебінар на цю тему, можете подивитись на нашому YouTube-каналі. А по-друге, найкращий вихід буде долучитись до нашої команди, де я та мої колеги, професійні тренери з бігу, побудують для вас ідеальний тренувальний план і включать ці тренування саме туди, де вони будуть необхідні. Для того, щоб потрапити в нашу команду, треба написати по посиланню в Telegram-бота, потім менеджеру повідомити промокод «П'ята зона». Це дасть вам 20% знижки на перший місяць будь-якого абонементу, офлайн чи онлайн, не принципово. Це відео має започаткувати цикл відосів про всі пульсові зони, тобто це перша з 5 відео. Далі буде четверта, третя, друга та перша зона, про які ми поговоримо про їх цілі, про їх користь, шкоду і так далі. Так далі. І наступне відео про четверту пульсову зону вийде тоді, коли це відео набере 300 лайків. Тому не жалійте цих лайків і підписок на наш канал, так ви допомагаєте розвивати україномовний спортивний YouTube, над яким ми з вами тут разом працюємо. І ще ви таким чином трошки пришвидшуєте виходи нових цікавих роликів. А ще не забудьте відправити це відео тому другу, який з вами бігає, але дуже не хоче бігати швидко і тренуватись на високому пульсі, бо це шкідливо. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось в наступних роликах про всі інші пульсові зони. Не забудьте переглянути той відос про розвиток максимального споживання кисню. Він дуже цікавий і створить вам іще більш розгорнуте розуміння, як працює п'ята пульсова зона.